Привіт, малята! А чи любите ви вареники? Ну, звісно, хто ж їх не любить? Люди говорять, є вареники у хаті, значить, вдома все гаразд. Всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава страві українській, слава нашій всій землі і вареникам у місце, що на нашому столі. Вареники – це найулюбленіша українська страва. У нас в Україні, у Черкасах, навіть є двохметровий пам'ятник варенику. А ви знаєте, що спочатку це блюдо називали вараники, бо воно було дуже схоже на турецьке блюдо дюш-вару. А через деякий час назву змінили на вареники, тому що їх потрібно варити. А хто знає, з якою начинкою бувають вареники? Так, з картоплею, капустою, сиром, печінкою, вишнею, полуницею, грибами тощо. Начинка може бути різноманітною. Кожна хазяйка прикрашає вареники по-різному. Подивіться, які гарні вареники можуть бути за формою.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Сьогодні я пропоную зліпити вареники та пригостити нашу ляльку Оленку. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Я люблю, коли матуся ліпить вареники з бабусею. Пальчиками чик-чик і готов вареничок. Трішки його підладнаємо та в воду опускаємо. Варяться варенички, щоб ситі були діточки. Варенички приготували і всіх почастували. Для роботи нам знадобиться тісто для ліплення або пластилін, віделка, стека, серветки, дошка для ліплення. Починаємо. Зробимо кульку з пластиліну білого або жовтого кольору. Далі кульку притискаємо, сплющуємо. Робимо такий млинець. Вареник – це виріб з тіста, в який загортають різну начинку. В нас буде начинка ягідна. Для цього ми зробимо маленькі кульки. Ось такі. Покладемо всередину млинця ягідки. Згинаємо навпіл. Загортаємо нашу начинку. Починаємо притискати пальчиками. Міцно зліплюємо краєчки. Ось так. Віделкою ми можемо прикрасити наш вареник. Ось так. Ось який гарний вареник в нас вийшов.
Покладемо. Оленка, пригощайся. Ой, як смачно, дякую. Не забуваємо прибрати за собою. Треба почистити дощечку. Зробимо це за допомогою вологої серветки. Прибираємо. Ось так. Все чисто. Сьогодні, малята, ми навчились ліпити вареники. І тепер, коли ваша матуся буде робити цю страву, ви вже зможете їй допомогти. І в цьому нема сумніву, бо ви в мене молодці. А зараз наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей! До побачення!